Берегині. Щось роби вже, берегине, ще не вмер твій рід, ще гине, українки ж не жінки, браття ж це чоловіки. Аби стати знов жінками, розбуди братів пінками, хай від подиву брати порозкриють враз роти. Українки, щоб жінки стали знову й навіки, розпочни жінок повстання, ти ж надія їх остання. Направляй жіночі стріли в неправий текст застарілий, щоб нардепів всіх дістать й повернути вашу стать. Хай гудуть діброва й гай, тим жінкам допомагай, що не втратили надій. Берегине, час же, дій. Щось роби вже, берегине, щоб не вмер твій рід, що гине. Українки не жінки, бо ж брати чоловіки.